Друзі, вітаю всіх! Вітаю, вітаю! Сьогодні наступна частинка нашого уроку. Ми продовжуємо розмову про дієприкметник. І сьогодні саме про активні дієприкметники. Бачила е, так, що передивляєтесь наше відео, виконуєте домашнє завдання, це дуже приємно. Насправді, е, розмову продовжуємо про Івана Котляревського. І е, для початку хочу привітати усіх вас і е, хочу сказати, що е, дієприкметник – одна з важливих тем, нагадати, так, тому вона потребує увагу, тому сьогодні більше будемо, можливо, конспекту теорії, але все одно без справ нікуди, і пригадаємо, що ж е, таке дієприкметник. Так, ми згадуємо, що дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку за дією або станом і відповідає на питання «який». Тобто це начебто прикметник, але не прикметник. Але хочу е, познайомити вас саме з, е, продовжуємо розмову нашу, по, нашу про Івана Котляревського. Цікаві якісь його факти з життя про те, як Котляревський Наполеона розсмішив. Тому приємного перегляду, передивляємось і переходимо безпосередньо до активних дієприкметників.
Полтава галушками знана подарувала нам Івана, який взявся без цензури всім про життя моє писать. Тепер вже черга за Енеєм про Котляревського сказать. Коли Івась розплющив очі на той широкий дивний світ, на небі сива добра доля пророцтво видала услід. Дитя Полтавщини кмітливе запише слово солов'їне і так ним зможе розсмішить, порозриває кишки вмить. Те слово зможе щит створити і Україну захистити. А злая доля, суча дочка, розкоткудакалась, як квочка, що значить зможе захистить? Від злої долі не сховаться, але щоб перестрахуваться, взялась того не допустить. Тим часом наш Івась зростає, в колегіумі всіх вражає дотепним вмінням римувати, і слів тих встиг вже назбирати з усяких мов, що їх учив. А ввечері, щоб не нудиться, почав зі мною він водиться. Вергілія раз начитався, що ледь язик не ізламався. Задумався переписати, щоб українець міг читати. І от про мої походеньки складають в світі побрехеньки. Регоче всяк, козак і писар, москаль і дяк і навіть цісар. А та горгона не дрімає, свої злі справи промишляє, і як той вовк в овечій шкурі дала Максимові Парпурі, що видавцем тоді служив, пригоди мої почитати.
А той вже, тхір злодійкуватий, взяв Енеїду та й украв. По всій країні видавав та добрі гроші заробляв. Зате Івана світ узнав. Знов добра доля підхопила, зробила так, щоб запросили в театр директором Івана. І Котляревський, прошу пана, прийшов, побачив і вжахнувся. Це що за п'єси? Аж здригнувся, і слова ж ніц не зрозуміти. І день і ніч почав сидіти, аж поки з-під пера Наталка не вискочила серцем палким. Проте й люди, як дізнались, в театр як шпроти набивались. Та злая доля не барилась, з царем російським подружилась. Нехай не буде в жодній школі ні слова мовлено на мові. А Котляревський поміж тим мої пригоди завершив і хитро так у них зашив народний побут, пам'ять роду і мову отого народу, що в хаті з краю собі жив. І, зрозумівши, що не буде дороги Енеїді в люди, сам особисто домовляться пішов до злої долі трясця. А щоб зустрітись сам на сам, померти мав мій брат Іван. Зла доля й чути не бажала, вмовлянь і вуха закривала. Втім, Котляревський козир мав. А та Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Так, злая доля реготала, а Енеїда все літала по білім світі на розхват, в царевих шатах поселилась, з Наполеоном подружилась. Лютує злая доля знову, утім співочу, славну мову здолати зовсім їй не сила, і щоб лихає не носила на український мій народ, живий він, поки жива мова.
Так, ось такий фрагмент, дуже хотіла, щоб ви його передивились повністю, да? Живий народ, поки жива мова, він про це говорив. І тут бачите, що воно дійсно про те, що... А, так, так. А воно про те, що мова дійсно жива. І е, хоча він так обіграв, та, це відео говорить про Енеїду, але ми розуміємо, що десь воно ховається сам автор цього, е, цього, е, цього твору. Тому це дуже актуально, дуже цікаво і дійсно народна мова. Пам'ятайте, що він основоположником української літератури, а література – це безпосередньо мова, тому е, дійсно про це пам'ятайте. Ми говорили і продовжуємо розмови про дієприкметники.
Е, Хоча активні дієприкметники недоконаного виду в нас існують, однак мовознавці радять уникати їх, бо вони не характерні для української мови. Іноді знайти відповідники легко, а іноді треба добряче подумати. Я вже для вас підготувала абсолютно відповідники. Їх лише варто законспектувати, записати, прочитати, не обов'язково їх зазубрювати, тому що коли ми вчимо щось, ми можемо це дуже швидко забути, коли зазубрюємо. А нам треба це зрозуміти, порівнюючи, на жаль, з російською мовою, але все одно, коли ми починаємо порівнювати, ми вже так не робимо, так? Тому ще раз пригадаємо, як же ж творяться активні, пасивні дієприкметники е, по суфіксах, так? За значенням, активні виражають за дією, яку виконує сам предмет. Тому, от подивіться навіть зараз уважненько на активні дієприкметники, ми бачимо, що у нас є дві колоночки, дві колоночки. Дві колоночки ми говоримо про те, що це е, які суфікси уч, юч, ач, яч. Тому сяючі, плавлячі, вони є в мові. І в контексті вивчення української мови в школі це окей. І в контексті вивчення навіть, але на З Н О вже можуть спитати граматичну, лексичну помилку. Тобто ви маєте знати, що якщо у вас прикметник, якщо в тексті, це нормально, але ми їх намагаємося уникати і е, безпосередньо заміняти тим, що воно є. Пасивні – це дії виконує хтось, і там зовсім інші суфікси, вони зовсім по-іншому творяться. Тобто пасивні творяться від минулого часу, обирати, здійснювати, терти, так? А теперішні творяться від і того, і того. Але ми маємо ще раз уникати уч, юч, ач, яч. Використовуємо, якщо ми говоримо про активний. Іноді можна сказати той, що сяє, якщо не можете е, знайти відповідник, якщо вам не треба там прям граматичні форми. Наприклад, сяюче сонце. Сонце, що сяє. Ми розуміємо, що сонце сяє. Або якщо ну, це вам не потрібно для таких якихось форм розмовних мов, то ви скорочуєте це, просто кажіть, що це дієслово. Але уч, юч, ач, яч, особливо це такий керуючий та управляючий, це помилка. Або керівник, або той, що керує. Або, наприклад, бажаючий у нас було в практичному завданні, охочий відповідник. Не дивлячись на те, що в слові охочий теж є суфікс чий, але там не уч, юч, ач, яч. Тому про це пам'ятайте щодо розмовно. Ось ці конструкції, пропоную вам їх записати, не поспішати і е, проговорити, тому що я їх зараз проговорю, ви їх послухаєте, це вже половина того, але якщо ви запишете, це вже просто а, навіть не стовідсотковий успіх, а дуже-дуже висока планка, коли ми починаємо уникати ці речі. Бажаючи висловитися, так, слово бажаючий у нас не взагалі є, є дієслово бажати, але ми кажемо охоче.
Вируюча пара, вируюча, та, що вирує, да, можна сказати, вируюча, бурхлива, розбурхана пара, тобто там, там ті пристрасті, так, там вирують, якщо ми хочемо сказати, пристрасті вирують, але якщо це пристрасті які, і нам обов'язково прям умова утворити саме е, прикметник або дієприкметник, то ми кажемо розбурхані, або там, е, там, там сильні, та, ну, якісь там, але е, море так розбурхане може бути, так само і тут вір, вируючий такого немає. Виснажуючий, та, утомляючий. Буду говорити калька з російської, тому що більшість з нас, з вас, нас використовують, тому що дійсно є таке, але українською мовою не кажемо. Виснажливий, теж активний дієприкметник, але суфікс уч-юч замінився на ли. Виступаюче підборіддя, випнуте підборіддя, так, виступаючий, там, якщо на сцені, то той, що виступає, але якщо ми говоримо вже про такі речі, то маєте віруючі, тут зовсім інші суфікси. У нас дуже поширено кажуть віруюча, ти віруюча, та, я віруюча, а ти віруючий, і я віруючий. Тобто я або я вірю, той, що вірить, оця людина, що вірить, або він вірянин, або вона вірянинка, або вони просто віру, віру, вір, вірять, вірують у, там, у щось. Тому віруючи, хоча в мовленні це поширено, воно взагалі в українській мові існує. Але якщо у вас чи професія вимагає, чи е, якийсь певний тест, чи освіта, чи якісь там щось, то ви маєте про це знати, і я маю про це вам теж розповісти. Вражаюча наївність, так? Вражаючі там події. Так, події, що вражають. Завжди заміняйте, що вражають, якщо вам не принципово. Або разюча наївність. Всеохоплююче око, це кажуть там, всеохоплююче око України, про, так кажуть про Котляревського, до речі. І це в тестах, таких, коли літературу діти складали, це було, але всеохопне, або, ну, тобто, хоча тоді це вживалося, це було нормально, ще раз кажу, що українську мову утискали і дуже тягнули, щоб зробити під себе. Тобто ви бачите, що це зовсім інші слова, зовсім інші суфікси. А в них віруючий, і у нас віруючий, у них желаючий, і у нас, типу, бажаючий. І у них діючий, дійствуючий, і у нас. До діючого дійдемо, це дуже поширено, особливо в документах, хто використовує, теж дуже рекомендує.
Е, все перемагаючий, да? Всемогущий, всі, всі і так далі, так? Всепереможний або звитяжний, діючий. Оце дуже таке поширена помилка, коли у нас десь в документах діюче законодавство. Ми розуміємо, що це або діючий закон, чинний закон, чинне законодавство. Можна замінити активний, дієвий. У нас дуже багато синонімів, пам'ятайте про це. Тому якщо ми хочемо сказати навіть діючий закон, ну подобається нам слово дія, да, від дія, то хай буде дієвий закон, дієве законодавство, дієвий там режим якийсь там чи ще щось. Але взагалі кажуть чинне законодавство. Чинне – це наш відповідник, він гарний, його немає там аналогів з російської мови. А діючий – це дійсно дійствуючий, калька, все вони калькували, все під себе. Про це буде окремий пост в, в групі. Дочекайтеся, дуже багато цікавинок для вас, тому слідкуйте. В телеграм-каналі все це буде. Саме про те, як вони ці слова на себе пере... Діючий відкрите, не ховаючи намірів, тобто ми говоримо про людину, діючий вулкан, активний вулкан, так, живий вулкан, діючий порядок, чинний, нинішній порядок. Ну, взагалі можна казати чинний порядок, чинний закон, чинна влада, чинне законодавство, те, що діє зараз. Довгограюча платівка, довгограйна, заміняємо на пасивний, суфіксний, життєстверджуючий, да, життєутверждаючий, оце у нас суфікси ці російські, які вкорінилися, стверджуючий, життєстверний, оптимістичний, занепокоюючий, тривожний, докучливий, захоплюючий, захопливий, зникаючий вид тварин, зникомий вид тварин, або тварини, що зникають. Взагалі всі оці дієприкметники можна робити дієсловами. Так, зникають, бажають, <laughs> хочуть, виступають, вірять, діять і, і так далі. Діють, зникаючі і зростаючі видатки, дедалі більше видатків, зростання видатків, тобто ті, що зростають. І ще один слайд буквально. Так, ще один слайд. Ми говоримо про, продовжуємо теж про активні дієприкметники, як їх не використовувати. Інтригуючий. Подивіться, скільки у нас є відповідників. Цікавий, гостроцікавий, загадковий, таємничий. Або навіть якщо нам дуже хочеться вжити слово інтрига, то ми кажемо той, що інтригує. Існуючий кілька років. Кількарічний або кількалітній. Або кількалітній. Або той, що існує кілька років. Існуючий міф, поширений міф, так, відомий міф, наприклад. Існуючий порядок, зведений порядок або лад, існуючий світ, реальний світ, Існуючі теорії, наявні теорії, існуючі ціни, теперішні ціни, з існуючим, до речі, дивіться, скільки відповідників, і краще, я ж кажу, або вживайте дієслово, це для того, для розмовного, бо ми з вами не професори, вам не потрібно знати ці всі е, правила прям точно, але якщо ви складаєте ен ем те чи зе ен о, там може бути ось таке в значенні лексична помилка, а це вже трошечки літера... це вже до лексичної помилки, тобто наша лексика – це наша з вами мова, як ми ж говоримо. Тому, відповідно, у нас можуть бути якісь такі нюанси. Тому е, це пам'ятайте, бережіть, е, запам'ятовуйте, конспектуйте і приділяйте цьому увагу. Якщо ж вам це не потрібно, просто я не вживаю уч, юч, ач, яч. Я вживаю або дієслово, або якийсь там відповідник. Компрометуючий, очорню, бачимо, компрометуючий, так, або це компромітаційний, скандальний, знеславлюваний, або той, що очорнювальний, тобто той, що е, ну, наговорює, так? Літаючий, летючий, літальний. Краще сказати літальний апарат, літальний якийсь там об'єкт і так далі. Наростаючий інтерес, зростальний інтерес, дедалі більший інтерес, зростання інтересу. Непотопаючий, невтопний, або той, що не тоне, пам'ятаємо, що ми можемо перефразувати просто на дієслово. Непрацюючий. До речі, чому пишеться разом? Тому що можна підібрати синонім без не, безробітний. Так? Непрацюючий – це безробітний. А, і відповідники: застопорений, нерухомий, несправний, вільний, гулящий, незайнятий, неробочий, вимкнутий, дуже багато відповідників. Нудьгуючі чиновники, знуджені чиновники, обіцяючий рік, повен рік надій. Дивіться, просто зверніть увагу, як воно гарно звучить, скільки відповідників. Це дуже круто, це дуже класно. Тому а, вже готові такі конструкції я для вас підготувала. Вони подаються, можливо, в словниках вони, ще раз наголошую на тому, що таке може бути. Але ж е, може бути, але краще не вживати. Якщо це можна уникнути, намагайтесь це уникати. Це зробить ваше мовлення не схоже на російську, як мінімум, бо це зовсім інші суфікси, зовсім інша вимова, а, а як максимум просто вдосконалить вас. І я ж кажу, не обов'язково шукати відповідник, типу в одного дієприкметника, інший відповідник дієприкметника. Це не обов'язково робити. Не обов'язково. Просто можете заміняти будь-чим дієсловом, але щоб вам було комфортно і, відповідно, вам було легше. І палаючи гнівом, охоплений гнівом, розлючений, розгніваний. Просто той, що гнівається, або розлючений. Суфікс «н» дозволений. Розгніваний, суфікс «н» дозволений.
Тому ем, домашнє завдання – законспектувати ці всі е, сполуки, проговорити їх, подивитися, передивитися оце відео про небачену Енеїду. Колись була виставка до Енеїди, і дійсно цікаві якісь факти конспектувалися, робилися. Відео буде продубльовано у вас в е, телеграм-каналі. Е, Залишайтеся з нами. Дякуємо благодійному фонду Вадима Столара, який надає нам можливість проводити ці уроки, записувати, дарувати їм, запам'ятовували, вивчали з нами нашу солов'їну українську мову. Дякую всім за увагу. На все добре, па-па!